Ми читаємо, це були хворі люди, каліки, знаєте, сліпі люди. Такі люди, знаєте, у яких доля скалічена була, вони шукали цього царя, знаєте, який би народився в їхньому серці, який би там царствував, який би туди приніс свою радість. Як і важливо нам сьогодні, знаєте, на цьому місці відкрити своє серце і сказати: Ісус Господь, я хочу, щоб Ти війшов в моє серце, я хочу, щоб Ти стався там царем, щоб Ти приніс туди ту велику радість, як говориться в Слові Твоєму, щоб серце моє раділо, щоб сьогодні на небі ангели раділи, щоб сьогодні раділа церква Божа, знаєте, що народжується нове твориво для Ісуса Христа. Хай би Бог благословив нас всіх на цьому місці, знаєте, перебувати в такому молитовному стані, щоб Господь, знаєте, це Слово Боже, яке сьогодні читається, чи ці псалми, які співаються, знаєте, щоб вони сьогодні турбували наше серце, щоб вони сьогодні, знаєте, не давали нам спокою на цьому місці, але, знаєте, знаходили ми в своєму житті ці ключі, щоб відкрити наше серце для цієї радості, яку Бог би вніс, для того, знаєте, щоб Бог сьогодні народився в нашому серці. Каже, народжений від тіла є тіло, а народжений від духа є дух. Як і важливо нам сьогодні, знаєте, роздумувати над цими словами, роздумувати над Словом Божим, знаєте, що нам потрібно пережити це духовне народження, це нове, знаєте, як Христос, знаєте, прийшовши на цю землю, Він пережив це народження від Діви Марії, Він прийнявши, знаєте, це людське тіло, Він не погнушався зійти з святих небес, знаєте, прийти на цю прискорбну землю, народитися і дарувати нам це нове, знаєте, народження, прийняти в Христі Ісусі і жити благочестиво в своєму серці і з радістю, і нести цю радість, знаєте, ще другим людям, і казати всім людям, знаєте, як добре є, що Христос народжується в нашому серці. І в моєму серці є радість. І я знаю, що в багатьох серцях, хто є на цьому місці, знаєте, я думаю, що кожен може встати і сказати, в моєму серці є ця радість, яку Христос приніс, знаєте, 2000 років тому на землю. Ми не знаємо точної дати, знаєте, якби Біблія нам казала, чи 25-го, чи 7-го святкувати, знаєте, ми не знаємо точної дати, а можливо б і літом святкували, знаєте. Я думаю, хто народився, в чиєму серці народився Христос, знаєте, можна і серед літа вітатися, Христос народився, знаєте, і славити Бога, тому що це є радість в серці, браті і сестри, тому що це є Боже благословіння, яке, знаєте, не людина дарує, не яке, знаєте, витвір мистецтва, чи якась, можливо, знаєте, щось подивився, щось почув, знаєте, яка то радість прийшла. Але вона уходить, знаєте, Яке то, знаєте, ми щось в житті так чекаємо, буває щось робимо, плануємо, щось будуємо, чогось досягаємо, знаєте, в якої то очікування цієї радості, воно приходить, але воно і відходить, знаєте, ця радість. Але то, що Бог дарує в твоє і моє серце, воно, знаєте, лишається вічно. Воно лишається там в нашому серці, так би сказати, цим запальником, знаєте, цією Божою благодаттю, яка може запалити і тебе, і других людей, нести цю радість. Хай би Бог благословив нас, браті і сестри, на цьому місці, всіх, хто є, розуміти ті Божі слова, що нам потрібно, знаєте, народитися, так як Христос народився, сотворивши нове, знаєте, і нам потрібно родитися від Духа Божого, прийняти, знаєте, це духовне народження, так як цей пастир знайшов цю овечку, чи як ця жінка, яка шукала цю 10-ту драхму, вона, знаєте, мала хату, вона включила це світло, вона шукала, тому що це було цінно для неї. І так само сьогодні Господь, Він шукає наші серця. Те серце, знаєте, можливо, яке не має радості у своєму житті. Можливо, знаєте, знедолене серце, яке довгий час, знаєте, не знаходило радості в своєму житті, лише переживання, лише якісь турботи, знаєте, наповняли серце. Христос сьогодні особливо стоїть коло такого серця і каже Слово Боже такі слова, що ось стою при дверях серця і стукаю. Коли хто почує мій голос і відчинить серце своє, війду, буду вечеряти з ним, а він зо мною. Хай би ми сьогодні, знаєте, не пропустили того, що Христос стоїть біля нашого серця, і Він хоче туди війти, Він хоче там поселитися, і Він хоче бути там царем. Йому не потрібно було це царство, йому потрібно твоє і моє серце, щоб там царствувати, щоб там зробити оселю свою, щоб там зробити дім Божий. Хай би Бог благословив наше життя, наші серця на цьому місці, щоб ми були, знаєте, переживаючи Боже благословіння і народження Ісуса Христа, хай би воно було і в нашому житті, в нашому серці, а Бог хай буде прославлений повіки. Амінь.